Під час апаратної наради міський голова Микола Нога повідомив про стан, в якому наразі знаходяться пошкоджені ворожими обстрілами будівлі. За його інформацією, частина приміщень підприємств та установ проходить процес відновлення.
Надзвичайно велика кількість і приміщень, і об'єктів, і житлових будинків не відновлено після руйнації.
Міський голова зауважив, що населення стало менше допомагати один одному.
Вчора жінка одна підходить і каже: Микола Петрович, поможіть, ми живемо в пристосованих приміщеннях, спимо на полу, тому що кроваті нема ще. Кожен повинен розуміти, що ситуація не покращується. І що якщо ти сьогодні не допоможеш своєму сусіду, знайомому або просто чужому чоловіку, який потребує цієї допомоги, то завтра може це статися з любим із нас.
Також очільник громади закликав допомагати нашим військовим.
Я закликаю звернути увагу на допомогу тим, які постраждали в нашому місті, на допомогу хлопцям і дівчатам, які знаходяться на фронті. Вони потребують кожноденної допомоги. Там іще складніше, ніж у нас. Тим більше, що наш батальйон територіальної оборони знаходиться на самому складному, на самій складній ділянці фронту, де кожен день обстріли, де FPV-дрони не дають можливості навіть вийти з якогось укриття, тому що над головою летають весь час. Хлопці і дівчата на фронті потребують нашої підтримки і допомоги.
Далі звітували медики. Головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин повідомив про підписання меморандуму з Червоним Хрестом.
Підписаний меморандум про співпрацю до кінця поточного року. Щомісяця нам доставлятимуть партії медикаментів. Першу партію медикаментів вже доставили, тепер щомісяця будуть привозити. І визначились по можливим об'єктам, де вони нам зможуть надати ремонтні роботи, допомогти по дотриманню санепідрежиму в закладах.
У дитячій лікарні проводять облаштування укриття, вже закуплені медичні меблі.
Дивани медичні коридорні для укриття і для влаштування в поліклініці. Також на базі клінічної лабораторії почали проводити аналізи на вміст глікованого гемоглобіну. Це значно покращить діагностику діабету цукрового та порушень вуглеводного обміну. І на базі дитячого інфекційного відділення змонтовано електричне накопичувач електричної енергії типу Тесли для запобігання надзвичайних ситуацій.
Говорили й про рівень захворюваності. Так, у Шостці на 34% зросла кількість хворих на ГРВІ, тому лікарі нагадують про заходи профілактики.
Якщо ви захворіли, будь ласка, самоізолюйтесь, вдягніть маску, частіше мийте руки. І таким чином ми зможемо контролювати хоч якось рівень захворюваності.